Різдвяний ангел заглядає в шибку, стурбовано, веселощів нема. Хвилюється, не в ту потрапив хвіртку? Та ні, ангелику, сумна у нас зима. Ти посвіти ліхтариком нам в хаті і ангельським теплом серця зігрій, в молитвах щирих ми проводим свята. Про мир та перемогу з нами мрій. Різдвяний ангел посміхнувся в шибку, і на душі на хвильку відлягло. Лети, ангелику, у кожну нині хвіртку, щоб в ріднім краї воєн не було.